Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги кожен день. Амінь. Е, хотів би поспілкуватись, поділитись откровенням стосовно е, взагалі чистота, любов, така святість від Господа, можна сказати, е, у стосунках, наприклад, у сімейних стосунках. Е, і це саме найголовніше, так, що в принципі нас відрізняє, і, ну, я маю на увазі <laughs> від тих, хто не з Господом живе. І тому що в світі дуже багато там е, потрібно мати багато партнерів, щоб там все було ідеально, або якийсь там досвід. Це все такі е, мірські моменти життя, що це все е, просто блуд, да, або є таке, як цей е, цивільний, цивільний брак, да, узи, ну, ви зрозуміли, так, коли не одружуються, а просто цивільно живуть. Такий брак цивільний. Це блуд, саме, саме чистий блуд. І дійсно, слава Богу, що у нас є церква, котрі е, пастора нам постійно а, нас орієнтують, як робити краще, покращувати наше життя і також сімейні стосунки також. Це тому, що це саме, якби, одна з найголовніших, можна сказати, ланок нашого життя, щоб все було в порядку. Так, і що потрібно взагалі робити? Смирення, прощення, любов, звичайно, від Господа, чистота. Да? Ось любити таку, наприклад, половинку, яка є. Не дивитись там якісь там журнали або якісь канали з там нарисованими цими е, губами або глазами. Там все це картинка, вона може бути така всередині, як про фарисея було, да, повна кісток. Просто жах і, і смерть всередині, да, коли починаєш там, наприклад, спілкуватись. І нам потрібно довольствуватися тим, що вже є. Задоволення мати. Так? Ось є стосунки, наприклад, з другою половинкою. Все, слава Богу, цінувати, любити, довольство, мати задоволення від того, вже що є. І е, якісь моменти там сексу, то потрібно естественним способом це робити і насолоджуватись моментами, це буде саме найкраще. Тож, тож насолоджуйтесь стосунками, В кого є, в кого ще немає, готуємось до е, того, щоб насолоджуватись нормальними, естественними, естественной красотой, естественними стосунками, любов'ю, смиренням, милостю, прощенням. Це саме найкраще. Всім благословення, зростайте духовно, будьте совершенними в Господі, і тоді життя буде саме найкраще. З Богом, любі. Підписуйтесь на канал, е, пишіть коменти, якщо є питання. З Богом.